Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні вже, наче як за традицією, цей відос просто починається за такою бандою. <laughs> Це просто якийсь жестяк. Я не знаю, ну, в принципі, прикольно, звісно, що вас так всіх багато. <laughs> Але ж ми всі разом не вмістимося в лобі. Тупо просто захват цілого серверу, прикинь. Цілого серверу в цьому режимі, це жесть. Але проте не про це. Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні хорор, а точніше навіть сюжет якийсь, да, з елементами хорору. І він от перше, що я бачу в дуже і дуже таки цікавому стилі, тому що, ну, таке я реально бачу вперше. Диви, просто всі якісь оці, типу, кроватки, тумбочки, там оці ось ліхтарики, воно все намальоване. Навіть ось до от те, що ось якась плямка, да, вона стікає, вона також виконана реально максимально подібно, як, ну, до такого свого стилю особливого, поняв? І це реально класно. Мені прям взагалі дуже подобається. Я надіюсь, що це не тільки в такому от лобі це все буде відбуватись, да, такий весь стиль, а і сама гра в цьому стилі, тому, в принципі, я думаю, що ми можемо починати, тому що, якщо чесно, то в лобі тут, крім <laughs> отаких ось до маленьких кімнаток з телепортами, ну і відповідно з донатом, нічого більше, в принципі, немає. Тому, в принципі, let's go. Попробуємо залетіти кудись і переходити, власне кажучи, до самого сюжету. What a happy day to wake up. Типу, що за чудовий день, щоб прокинутись. Отак от нас зустрічають, да? Ага, I'm always happy. Типу, я завжди щасливий, прикольно. А ну давай, давай, да, і що? And will always be happy. І буду завжди щасливим, щасливий, щасливий, щасливий. Щось, походу, у мене якась шиза, да? <laughs> Я повторяю все по три рази. Дивись, серпень 18, 1979, 7 ранку в нас, да? Чи 7 вечору? Що це саме? Я не пам'ятаю часи, як їх розрізняти правильно. <laughs> Так, проте warning. Ця гра містить, типу, яскраве світло, голосні звуки і jump scares, тобто самі скрімери. Ага. Player discretion is advised. Що це таке? Що це значить? Я не знаю. Але в нас є опять кнопка Jump Scare Everyone. За 35 робоксів можемо налякати всіх. <laughs> Shift бігти, о mobile button to run. А, ну то телефону, то в принципі таке. Де мені shift взяти? <laughs> Я з телефону. Ну да. Так, objective у нас досліджуй. О, у нас тут уже досліджують по всій <laughs> відомості скриньку. <laughs> Як тобі тут? <laughs> Нормально, все хорошо. У нас є ця рокета, а рокета якась така, да, цікава, з підвохом. <laughs> Медведик ось. Ну, медведик в цілому теж такий самий плоский, ось тобі робот. Типу наші іграшки. А, бути голодним весело. Написали нам тільки що. Я так не думаю. <laughs> Так, новий objective. Піти перевірити, що там мама приготувала на сніданок. Йой. Непогано. Уже такого прям дійсно непогано. Чекайте мене, куди ви всі так побігли? <laughs> Ух ти, йой. I feel unhappy. Це наш батя? I feel happy. Так unhappy чи happy? Що, хто? <laughs> Що з тобою, старина? <laughs> Це якийсь смердючий, грязний, ще й з порваним носком. Це жесть. Ой, хорошо. Так, нам треба йти на кухню. А де кухня? Де кухня? Хто знав? Отут, от сюди нам може, ні? Ано, ано. А, ні. Чекай, dinner room. А, да, це кухня. Ось до. Бем. І що, і що?
Це наша мама! Диви, яка вона гарна! <laughs> Обалдеть! Батя якийсь не дуже, а от мама вообще. Принцеса, що тут сказати? Так, я хочу їсти. Буде їсти? Мама каже, що? Почекайте, я типу для вас приготую щось поїсти, да? Я щось, коротше, пропускаю, що вона говорить, поки втикаю. <laughs> Я не встигаю так швидко перекладати, але, ну, в принципі, поки що вона, ну, здається, прям супер доброю, да? Тобто немає такого, що ти прям її боїшся. Ми можемо, до речі, вийти з кухні, да? Так, go get your siblings for breakfast. Що таке siblings? Типу помити руки чи що, не поняв? Ну, походу, да. Походу, нам треба піти помити руки тупо, да? Давай підемо попробуємо. Тільки б розібратися, куди це саме йти. Тут якась є кімната, вона зачинена. І сюди треба якась штука. Нічого собі, обалдеть. Ладно, давай попробуємо знайти ванну кімнату, да? А це що таке тут? Світиться. А що світиться? Непонятно. Ладно. У нас підвал також зачинений, в принципі. Напевно, нам треба десь то знайти на другій кімнаті, да? Диви, є Лілі, є батьківська кімната. Ти хто? <laughs> Зак! Важливо стукати. Стукати — це те, що ти повинен робити. Це наш братуха, да? Це робить мене щасливим, коли ти так робиш, да? Я кажу, вибач. Мама сказала, а, йти їсти. А, завдання покликати наших родичів їсти. Йой, а я. О, все, тепер я все поняв. Окей. Тепер сказати своїй сестрі Лілі, да? Давай, бемц. Ось наша сестра Лілі, да? Ну, вона майже така гарна, як мама. <laughs> Що Лілі каже? Ти виглядаєш. Як я виглядаю? Що таке? Що відбувається? Нас кудись тепає? Да, нас тепнуло. Нас тепнуло на кухню. Ай-ой. Треба йти їсти, да? Каже, ви прийшли прямо вчасно. Я вже приготувала їжу і буду вам нести її суперськом. Просто сідайте, да? Ну, в принципі, ладно, сідаю, все. А, отако мене тепнуло. І мене тепнуло сюди до цих сестер. <laughs> Чи ти на мене дивишся? Ой, який жесть. Їсти разом — це чудово. Що, чесно? <laughs> Не знаю, я б сам поїв спокійно <laughs> без вас. Підвал завжди зачинений. І що? І двері виглядають цікавими. Я задаюсь питанням, чому вони закриті. Закриті двері тримають секрети. Ей, каже Зак, можливо, тобі треба спитати про це маму? Запитувати добре. Мама знає все. Запитати about Mark is important. Що таке Марк? Який Марк? Вен, можливо? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як вкусно виглядає. Ой-ой-ой. Ей, мам, так, любий, чому ми ніколи не бачили якусь Марк? Ми ніколи не говоримо про Марк. Зрозуміло? Ага. Так, мамо. А чого постійно мама в лапках? Мама це і є монстр чи що? Ой-ой-ой. Оце то да. Let's finish eating. Окей. Play. А, і потім типу доїжте, і потім ми підемо гратися, да? Я не проти. Я що, разом з тарілкою з'їв? <laughs> Такі звуки. Це ужас, це просто жах. Go play around and be happy. Каже, ідіть пограйтеся і будьте щасливі. І щасливі опять-таки в лапках. А що? Щось тут такий підвох є, да? А ця штука вже червоним світиться. Ух ти йо. Є якісь приколи. Акт 2. Curiosity. Що таке Curiosity, чесно кажучи, я не знаю. Але дивись, стемніло. Серпень 18 1979 рік, 9:15 Вечора. Значить, AM це було ранку. Хорошо, все, я пам'ятаю знов запам'ятати, але є велика вірогідність того, що я знов забуду, в принципі. <laughs> Так, тепер каже, приберіть свою кімнату. А, тепер треба скласти іграшки, да? Без питань. Без питань. А чо, не прибирається, диви. Ні медведик, ні ракетка. А що таке? А чому? Щось, походу, ми поламали трошки, ні? <laughs> Ми, по-моєму, щось трошечки зламали. Оце то дам. І що робіть? Хто його знає, да? А, диви, close. Ми можемо закривати оці штуки. Давай закриємо. Всю, темнота. Двері не можемо відкривати, в принципі. Ну і іграшки не пропадають. Що таке? Так, в принципі, знову дійшли до цього моменту. І я надію, що на цей раз нічого не буде багувати. <laughs> Я дуже в це вірю. Бо перепроходити спочатку дуже не хочеться. Так, ми знову на цьому моменті. І тепер я надіюся, що з іграшками буде все в порядку. Тому що, ну, блін. <laughs> Хочеться все-таки пройти його. Тепер objective прибрати свою кімнату. Бемс. Диви. Да, все пофіксилось, походу. Адже так? Да. <laughs> Єсть! Хорошо. Що таке? Що прийшли? Виглядаєте так, наче ви хочете. А, чи що? Що ти сказала? Нічого не поняв. Каже, good job. На добраніч і пішла. Ага. Правда, у мене тепер другий є момент. У мене там кнопка забагалася і все. І тепер, походу, <laughs> вона буде так і горіти. <laughs> Sneak out. Сховатися? Що таке sneak out? Це що означає? А ну чекай, ну. А що це тут? Я відчуття, наче я можу на це нажати, да? Там появляється щось, якась кнопка, типу, да? Lol, прикол. Але що значить sneak out? А, просто вийти? <laughs> Просто вийти? <laughs> Да, оце я, звісно, ну да. Треба знайти ключ, значить, від підвалу, да? Де його шукати? Є варіант взагалі, що в батьківській кімнаті. От у мене прям є таке відчуття, в принципі, то. Ану, open door. Мами тут нема, да, мами тут нема, дійсно. Я надіюсь, що вона тримає ключ від підвалу десь тут. Ну, давай пошукаємо. В принципі, може бути, може бути. Але де саме? Хто знає, да? Понятно, понятно. З цими вашими головоломками це просто якийсь жах. Де ж він може бути? Хто його знає. Але заміть, немає взагалі нікого. От прям вообще, вообще. Ні мами, ні брата з сестрою, вообще нікого нема. Я ще й чогось тут сам бігаю. В чому справа? Є варіант, що він може десь бути на кухні. Прям іменно на самій кухні. Я би пішов провірити. Ано, мами тут нема. А, так я в принципі завжди одну й ту саму фразу кажу, да, що я надію, що вона тримає десь його тут. Але, ну, не так то. Не так то. Каже, мені не можна бути на кухні, да? Але, ну, тим не менш, я на кухні. <laughs> Холодильник. Холодильник не працює, але тут є ще две. Це що таке? Що за біда? Тут прям якась обіда. Я ще й чомусь не можу. Тут важко запригнути, диви. З першого разу не сильно виходить. Але хіба це може бути обі? Та ні, це якийсь просто прикол. Прикол з приколом. Хорошо. Але де ж все-таки ми можемо знайти ключа? Джулія знайшла ключ. А як ти це зробила? <laughs> Як ти це зробила? Мем, але в принципі окей, я не проти. Тому пішли відкривати хоч щось. Ось до сюди, да, він?
Бем? Опа, тут що? До речі, отут уже може бути десь той, що нам потрібен ключ. Правда, якось би розібратися. Тут якось, напевно, да, ось до можна вилізти нагору. І там воно є жовтий. Суперсько, це сердечко. Сердечко, по-моєму, в нас наверху. Якраз таки в кімнаті там, де живуть батьки. Нам сюди, ти куди? <laughs> Нам сюди. Такс, а ну давай. Відкривай. О, бемц, окей. Ух ти. <laughs> Скрімер? Ага. Що таке взагалі? Манекени. Що написано? Не понімаю. Марк. І в неї була дитина Марк? Чи що таке? Лол. Але в принципі ключа знайшли, тому побігли далі. Але мені вже це щось не нравиться. Тут десь є якийсь прикол. А ну давай. Що там, що там? Так. І темнота. Прям повна темнота. Мама не буде рада, що я сюди прийшов, да? Каже, вибач мене, мам. Sorry, I'm not happy. Акт 3 пішов. Ух ти. Опа, а в нас сердечки появилися тепер, да? Досліджувати і бути щасливим. Ага. А що якщо я тако підійду? То нічого не буде. Ладно. Ух ти йой, попалася, да? <laughs> А як же ж тебе? А, ніяк, все, да? Ти сама. Окей. І що нам? Нам просто треба ось до іти по стрілкам, да? Ну ладно, let's go. В принципі, нам більше робити нічого не остається. Тут знов капкан. А ну рот закрий, що ти шепчеш мені в вуха? Я не розумію тебе. <laughs> Я не знаю, хто ти, що ти. А що нам, тако по мосту, да? А ну пішли. Ух ти ю! Ой-ой-ой. <laughs> Ого, і таке бува, поняв. Хорошо, поняв, в принципі, поняв. Можемо відкрити двері. Ага. І пройти, в принципі, далі. Але тут якась пастка, я не хочу. Надо, да, якось отаку. А, не пастка? Лол. <laughs> Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. З вашими тими скрімерами. Пішли наліво, в принципі, да? Може, щось толкове й знайдем. А ну, знов скрімер? Ну да. Ух ти шо, ух ти шо, <laughs> ух ти шо. <laughs> Погнали. Кататися на всяких оцих ваших штукенціях. Опа. Ой-ой. Ой-ой-ой. Да, що таке? Це штуки піднімаються чи я падаю? Ні, це піднімаються, все, хорошо. Хоча б так. А я можу це цікаво перепригнути тут, ні? Ну виглядає як ні. В принципі, я навіть і пробувати не хочу. <laughs> Ого. Марк каже, поможи мені. Ого. Я відкрив двері, переді мною штука появилася. Це нормально взагалі? А ну, а тут що таке ось дам? Це що, це ключ, да? Все, є ключ. Ух ти. <laughs> Каже, я тебе бачу. Старіна, в принципі, то нічого страшного, що ти мене бачиш. Головне, щоб ти мене не лякав, а так все таке. Ух ти, скрімер. <laughs> Я поняв. Який мені треба? Тут сердечко, дам? А в мене що? В мене сердечко, дам? Black, той, square, в мене квадрат. Окей, значить нам сюди, виходить, да? Да, диви, якраз в ці двері. Окей, ану, unlock. Бемц? Ой-ой. <laughs> О, і тепнулось. Нормально, нормально. Ти що, ти хто такий? Ей, там, маленькі люди. Ви хочете пограти в гру? Ні, не хочу. <laughs> Я не хочу. Я буду сприймати це як відповідь так. Давайте подивимось, наскільки ви маленькі. Ви тут задля свого брата, так? Не брешіть Хаунаусу. Не брешіть татові? Що? Давайте грати в гру. Я знаю, ви хочете. Я обіцяю, я will take good care.
care. Типу, я про вас подбаю, чи що? Я дам вам ключ. О, тут звідси треба було починати. <laughs> Ой-ой-ой. І що робіть? Ми можемо, тип. А, ми можемо піти? Чи що? Не, нічого не поняв. Ключ. Ано. Бемц? О, я забрав. Все, пока. Я пішов. Грати в гру чи не грати, я не знаю, я не хо. Каже, упс, а ну вертай! <laughs> Ти куди дів? Каже, я думаю, що я, напевно, щось впустив, да? Я підніму це для вас. Просто щось там sugar, sugar, якийсь сахар, який, хто що? Давай піднімай, менше балакай. О, оце вже друга справа. Летіли. Бемц, отако. І що, і нас кудись тепає? Ага. Акт 4 якийсь буде зараз, да? А, ні, нас просто тако тепне, я поняв. Окей. Ух ти, капкан. <laughs> І все, ми ніяк, да? Ну, типу, вона сама повинна звідти. Ага, отак от, да? Я поняв. Опа, опа, опа. Ой-ой-ой. Вітаю вас в моїй кімнаті, типу, playroom, коротше. Ми дуже раді, що ви приєднались до нас. Ми обіцяємо, що не завдамо вам шкоди. Тут немає чого боятися. Ага. А диви, який прикол, да? В цього обидва ока, в цього тільки одне, а в цього взагалі ні одного. Прикол. Ми дамо тобі спеціальний treat. Давай почнемо. Так, почекай, нічого не поняв. Каже, бажаємо йому успіху. А, від таких штук треба ухилятися. Ух ти ж йой. І якщо прихлопне, то прихлопне й буде больно. <laughs> Я поняв. Все, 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 тихо. Живем. А ну, так, знову живем, хорошо. Живем. А так довго буде взагалі відбуватись? Не поняв. Я так то одне сердечко втратив, не прикольно. О! Капець. <laughs> Піймався. Ой-ой-ой. Не-не-не-не-не-не. Фу. Ти нас так лякаєш? Каже, я нікого не розчавив? Що? Ти мене два рази розчавив, як мінімум. <laughs> Ти де? Отдай мої жизни. Ти два життя мене вкрав. Гамнюк лисий. А що тепер робіть? Come on now. Куда? Ух ти йой. І що, і що? Десь нас опять перемістило. Mark room. Каже, ви що, думали, що зразу ви побачите свого брата? Ні. <laughs> Каже, дайте мені дати вам якийсь treat. Що таке treat? There is no game. Це не гра. You beat the game. Ти побив гру? Вітання. Що? Я нічого не поняв. Ой, обалдеть, куди я степнуло? Знов. А що робіть тепер? Це якісь лабіринти чи що? А, каже, вітаю вас в моїй другій грі. Вгадайте, що це за гра? Ми будемо грати в маленьку гру, яка називається Tag. Що таке Tag? But I'm always it. Але я завжди це. Якщо ви хочете виграти мою цю гру, то відкрийте двері. Які двері? Ключ буде рандомно на якісь там, типу, верхівки. Ага. Але будьте уважні, тому що я дуже обережний. Ага. Як цікаво, на якісь верхушки. На які може бути верхушки? Ну нам по суті. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. От, тікайте, тікайте, тікайте! Що це таке? Ні, воно тебе не сейвить. <laughs> Воно тебе не сейвить. Ладно, прикол. Давай побігли десь сюди тоді. У мене якесь є сердечко і знак безкінечності світиться. А що це означає, я так і не поняв. Диви, оце на отакій штуці має бути ключик, да? Ой-ой-ой. Тут Жорик бігав. Жорик киш.
Ой-ой-ой, Жорик, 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 Жорик. Він куди? Він туди десь побіг. Хорошо, ладно. Там воно двері. Я поняв. Але у нас до цих пір немає ключа. Що з цим робити? Я так розумію, що на цих от червоних штуках повинен бути ключ. Але де ключ? Абсолютно непонятно. Воно побігли. А, тут нічого взагалі немає. Та й тут, по суті. Тю, а на що ми вернулись? <laughs> Ладно. Найшов. Хорошо. Опа. І чубзика цього знайшов. Оце не прикольно. Нам десь туди. Нам десь оце в цю сторону, я пам'ятаю точно. Що. Да, ось до. Ага, поняв, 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 поняв. <laughs> От путі. Ні. Ні, ні, уйди. Проклятий смердючий. Хух, це жесть. Ладно, побігли назад. В принципі, якщо я сам відкрию двері, то має бути все окей, їх має телепортнути. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Отстань, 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 отстань. Угу, прикольно. <laughs> А, так а тут життя безкінечні. А, я ключ провтикав. Тікай. А він за мною прямо такий йде. А я думаю, він не може. Є одна проблема. Ключ опять не в нас. Але він, по-моєму. А, він був тут. Хорошо, він тепер десь в іншій штуці, да? Обалденно. Опа, а я знайшов. Бем. Хорошо. Я можу сюди вийти якраз туди, куди мені треба. Десь тут поряд ця штука, десь тут поряд ця штука. Швидко, двері, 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 двері. Бем. Все, тепне? Да. Ху-ху-ху-ху. Да, я зробив це. Хорошо. Акт 5. Дома? Так, я так розумію, що нам просто бігти вперед, да? Тут всякі різні keep going. Типу, продовжуй йти. Ага. Ой-ой-ой. <laughs> Це що таке? А куди мені, власне кажучи, йти? Тупо прямо, напевно, да? Не звертаючи, я так розумію. Да, диви. Це дім мій, да? Ано, бем. І що? Ну, нас телепортнуло, але це ні, це не наш дім. Це якась знову підманка. А, лол. Я нічого не поняв. <laughs> Твоя мама тебе не любить. І ніхто тебе не любить. Зак і Лілі не єдині твої брат і сестра. Ти маєш їх сотні. Ага, you are just a replacement. А, stuck ending я отримав, да? Типу, я отримав кінцівку, що я просто застряг. Тут дві кінцівки, тому що є ось така stuck ending, де ми застрягаємо, і є отака happy ending, де ми, типу, вибираємося з цього всього кошмару, да? І все окей. Я поняв. Ну і в принципі, друзі, на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувай про вподобайдена, підписочку на канал, ну а також зайти в коментарі та написати свою ідею з режимчиком, чи можливо з грою, чи можливо просто навіть висловити свою думку про цей відосик. Я одним словом тебе там чекаю. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.